Всім привіт! Це архівне відео з розпаковкою, оскільки я давно нічого не знімала, але все ж таки вирішила його викласти на канал. Перед вами лялька DC Super Hero Girl Harley Quinn від Jack Pacific. Ексклюзивна серія. Лялька має зріст 18 дюймів, це 45 см. Коробка дуже велика, має однотипний дизайн для всіх ляльок цієї колекції. Почну з того, що лялька дуже гарна. Її аутфіт взятий з мультфільму про школу супергероїв. Схожість один в один. Хто дивився мультфільм, той зрозуміє. Героїня цікава, має свої жарти та фішки. У ляльки дуже жіночна фігура, є шарніри у колінах, стегнах, ліктях, кистях та грудний шарнір. В руках вона тримає молот, прикрашений бантиком, на обличчі є маска. Ось така в неї маска у формі двох ромбів, посмішка з білими зубами, червона помада, із аксесуарів в неї браслет та пояс, шорти з блискучої тканини, колготки двохкольорові, волосся розділене на пробор, зібране у два хвостики, маска застібається на ось таке кріплення зі штирками, блуза та шорти на липучці, позаду взуття з розрізом. Завдяки шарнірам ляльці можна придавати багато різних поз. Великі очі синього кольору. Фішка у цих ляльок – це блік у формі зірочки. Мені подобається, що в неї є чубчик. У різних версіях Харлі Квін якраз чубчику немає. Взуття реалістичне, з рельєфами, навіть оці шкарпетки виглядають як справжні. Колекцію цих ляльок я зібрала ще до 2020 року. Останньою приїхала Batgirl, яку я чекала з Амазону. Цих ляльок можна побачити в мене в відео. Зокрема, це в лялькоблог в гостях онлайн чи в прямих ефірах, які я зберігала на каналі. І тепер найцікавіше. Стосовно відео, я буду його викладати, канал я не закрила, долблогінг теж періодично буде виходити. Я бачила, що багато людей відписалися, хтось, напевно, чекав пізнавальне відео для дітей з розвивашками, хтось чекав саме відео про ляльок, але вони довго не виходили. Зараз я буду викладати різне відео, дещо нове, щось архівне, тож дочекайтеся, дякую за перегляд і до побачення!